Люди добрі, хочу вам побажати міцного здоров'я, а щоб воно у вас завжди було міцним, я вас прошу, вживайте отакі овочі, червону цибулю. Це ліки, навіть кажуть, зупиняє онкологію. Це треба вживати кожен день по можливості у сирому вигляді. У нас так, жовта цибуля, біла на готовку йде, а отака червоненька, вживаємо її в сирому вигляді тільки, бо вона дуже корисна. І тоді хвороби ніякі вас не візьмуть. Це дари літа, які треба кожен рік саджати, не полінитись і вирощувати її кожен рік треба вживати. І тоді ніякі хвороби вас не зацеплять. Бажаю всім гарного врожаю, отакого золота, що дає нам наша земля.